Всім привіт! З вами Burt Gummer, і сьогодні у нас буде таке. Сьогодні я, нарешті озброївшись вудочкою, вирішив наловити риби. Так, я давно вже про це мріяв, давно вже це хотів, але щось ніяк не складалося мені з часом. І ось, ми на риболовлі. Тільки тут, як і в справжньому житті, в реальному житті, потрібно трішки почекати на ту рибку вредну, яка не відразу йде на гачок. І головне, вчасно підсікнути. Ось, прошу, і ми маємо одну рибу. Так, ну, для чого риба? Рибу можна пожарити і самому схавати. А можна е, запросити в гості котика. Ну, мається на увазі приручити його. Цей котик вже буде ходити за вами. Там, але трішки небезпечно, тому що котики люблять падати в лаву і бігати за вами. І тим паче котики не дуже такі файні щодо... Ну, вони, коротше, не такі е, файні, як в реальному житті. Вони будуть залізати на ліжко, на верстаки, ну і будуть блокувати вам користування предметами. Там хіба, не знаю, загорідочку якусь для них придумати, що вони там тільки сиділи і все. Ну інакше просто вони будуть вам заважати. Так, ну що ж, це вже ніч, гадаю. Але ні, перекинемо просто вудочку ще й трішки почекаємо, щоб ззаді десь... Так, тут коровка, коровка. Щоб кріпер не підійшов десь. Так, там вівця, я думаю, що там скелетон. Так, ну гаразд, не будемо випробовувати нашу важку долю. Так, спати ми, звісно ж, не можемо. Так, так що робимо швидкий марафон до нас додому. В надії, що там не буде <laughs> ніяких зомбі і кріперів. Я вже розповідав, як я при... прибігаю додому. Так само там наверху кріпер, павук, зомбі, скелет. Повний набір. І все ж таки щодо тої ферми. Я вирішив її поки що не розбирати до першого врожаю. Мало що, може якраз все буде гаразд. Так що такі от справи. Так, підемо до нашої ферми, поглянемо, як там гарбузи. Чи немає гарбуза, щоб перевірити. М ні, гарбуза немає, шкода. Так. І йдемо ще половимо рибу. І у нас тут готується урожай зомбі. Бачите, тут їх дуже багато є. Я їх тут так і тримаю, щоб вбити, ну, тоді, коли мені буде потрібно. І ще одна класна штука. У нас же ж є алмаз, і тому ми можемо зробити стіл зачарувань. Але не все так просто, тому що... Ай-яй-яй, не встиг. Тому що у нас немає обсидіану. А для видобування обсидіану потрібне алмазне кайло. Але у нас зате є вибухівка. І от я так назрів у мене такий план. А якщо взяти вибухівку І просто обсидіан взірвати. Ну, гаразд, нас, е, із нас риболови ніякі, але попробуємо це зробити. Так, вибухівка у нас там, там тій хаті. І йдемо це все випробуємо. Лава у нас тут прямо під носом. Так. І тому обсидіан зробити буде неважко. А зі столом зачарувань буде ой, як класно. Так. Ось наш T N T. Так. І запальничка. Наше чарівне кресало є. А, у нас немає відра з водою. Так, де ж я залишав відерце? Мабуть, там, в тамтій халупі. <laughs> Е, гарбузики, гарбузики, коли ж ви вже повиростаєте? Так, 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 так. Вже не, не терпиться випробувати це, тому що зі столом зачарувань буде все набагато легше. Так, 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 ось, відерце у нас є. Так, псути ландшафт ми тут більше не будемо, він і так тут зіпсований. Водяний. До речі, мені написали... Що за... Ух ти, звідки? А ти тут звідки, друже? Загубився? Чи тобі вже сонечко навіть не страшне? Так, і отже, про що це я був, про що це я говорив? Е, мені порадили в коментарях, як же ж цей весь берег зробити знову нормальний з течіями цю проблему. Але я так подумав, я не буду зараз тим займатися. Планів і так в мене багато. Так, так що йдемо робити обсидіан. Так. Ось буквально тут у нас є невеличка печерка з лавою. Так. Випробовуємо. Так. Ну робись, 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 робись. Ну, обсидіан. Що за... Ну, ви таке бачили? <laughs> Ні, ну нормально взагалі, га? Де обсидіан? Так, гаразд, план Б, план Б. Йдемо до тамтої шахти другої. Але це трішки дивно. Якщо загасити... Ой, ой-ой-ой. Якщо загасити лаву, то повинен вийти обсидіан. Щось це Minecraft почав глючити. Отут між деревами в цьому гайку завжди скелети після ночі спавняться. Взагалі обнагліли люди. Так, десь ось там внизу була лава. Так. Тут точно була лава.
Так, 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 акуратненько. Але ми трішки дурницю зробили. Ну нащо я позабирав редстоун із собою, га? Це тупо. Це дуже тупо. Так, ну що ж, сподіватимемось, що тут нічого з нами не станеться. Так, печера начебто освіч... освітлена добре. Так, ну що ж.